Суд Линча мало не влаштували селяни в Дніпропетровщ... Дніпропетровщини над водієм трактора. Чоловік вночі привіз цистерну з курячим послідом і вилив поблизу села. На зворотньому шляху його перестріли чоловіки в масках. Кинули в кабіну запальну суміш. Наталя Гусак з'ясувала, що війна селян із підприємцями, які засмічують поля, триває не один рік. Чи є вихід? Дивіться.
С моста кинули или откуда?
Трактор, що палає разом із причіпом цистерною, зняв на відео сільський голова Єлизаветівки. Водій постраждав. У Григорія Голика обпечене обличчя та руки. Чоловік каже, повертався з поля, на яке вивіз добрива, коли побачив на дорозі трьох невідомих у масках.
Бачив підпал, і вже тоді полетіло мені прямо в центр лобового стекла. Горяща суміш. В салоні трактора все спалахнуло, і я теж загорівся.
Трактор належить птахофермі, звідки величезними цистернами щодня вивозять десятки тонн курячого посліду, обурюються місцеві. Мешканці Єлизаветівки з місцевою птахофабрикою воюють вже кілька років. Запевняють, відходи виробництва бізнесмени зливають просто навколо селища. Ці кадри зняли люди два роки тому. Трубу з цистерни водій кинув у річку Оріль. Такі випадки фіксували не раз, каже Вадим Вашколуб. Чоловік показує сьогодні поля, на яких навіть зараз у спеку не висихає смердюча рідина.
Отходы вывозят на поля и говорят, что это удобрение. Находится здесь не менее полугода. То есть, и как вы видите, оно не впитывается даже. Оно воняет, запах невыносимый.
Навесні сільська рада організувала екологічний аудит. Перевірка показала, територія навколо забруднена відходами птахофабрики. Тому не виключає сільський голова, хтось через помсту й підпалив трактор.
Підприємство нам казало те, що ми офіційно цього не робимо. Це, ймовірно, роблять водії для того, щоб вкрасти диспаливо. Ну, нас не чули, тобто людям уривається терпець.
На самій птахофабриці сьогодні повідомили, о другій годині ночі тракторист повертався з робочої зміни. Чому його закидали запалювальною сумішшю, не розуміють.
Причини, які могли викликати подібні дії, нам невідомі. Відмітимо, якщо виникають будь-які протиріччя, їх треба вирішувати мирним шляхом, а не ціною життя людей та терором місцевих жителів.
Тепер у ситуації мають розібратися слідчі.
Слідство розглядає всі можливі версії. Це і діяльність саме цього трактору, що він там робив вночі, а також будь-які особисті неприязні відносини.
Мешканці Єлизаветівки бачать лише один вихід із ситуації. Підприємство має не викидати курячого посліду на поля, а належно утилізовувати. З Дніпропетровської області Наталя Гусак, Володимир Штангилов. Сьогодні канал «Україна».